Доброго дня! У цій відеолекції я розповім, як визначити укрупнений показник вартості на стадії складання договірної ціни на підставі розділів локального кошторису та розцінок локального кошторису. І почнемо ми з розрахунку укрупненого показника вартості на підставі розділів локального кошторису. В мене є договірна ціна, я її відкриваю. Ця договірна ціна складена за методикою Укравтодору, але це не є принциповим, бо так само ви зможете розраховувати укрупнений показник вартості на підставі розділів локального кошторису, якщо ваша договірна ціна складена за правилами настанови з визначення вартості будівництва. Спершу заходимо у налаштування договірної ціни. Наразі в мене обраний розрахунок укрупненого показника вартості за класифікатором, і в мене у вікні «Структура проєкту» відображається вкладинка Д Ц за У П В. Зараз я це зміню, бо ми будемо розраховувати У П В за розділами. Застосовуємо. І у цьому випадку в мене зникла вкладка Д Ц за У П В. У вікні «Структура проєкту» ми бачимо розподілення вартості на два розділи – «Роботи» розділ один та «Устаткування» розділ два. Відкриваємо локальний кошторис. Що змінилось у вікні локального кошторису? Не відображаються складові вартості, такі як заробітна плата, вартість машин, матеріалів, загальновиробничі витрати. Замість того ми бачимо укрупнений показник вартості на рівні розділу. Вартість одиниці дорівнює вартості всього. Тепер нам потрібно на рівні розділів встановити одиницю виміру та обсяг робіт, які плануються до виконання. Для цього відкриваємо вікно редагування властивостей розділу і встановлюємо одиницю виміру. Яку? Давайте подивимось, які роботи входять в мене до розділу розбирання дорожнього одягу. Це розбирання дорожніх покриттів, яке вимірюється у ста метрах кубічних, це навантаження, також вимірюється у ста метрах кубічних, і перевезення будівельного сміття, яке вимірюється у тоннах. Тобто логічно буде на розділ встановити одиницю виміру метри кубічні. Який обсяг? Обсяг розбирання в мене п'ятсот дев'яносто вісім метрів кубічних. Так і встановлюємо п'ятсот дев'яносто вісім.
Застосовуємо і дивимось. Загальна вартість робот по розділу не змінилась, але змінилась вартість за одиницю виміру. Тобто програма загальну вартість по розділу поділила на обсяг і отримала вартість за одиницю виміру. Обсяг робіт можна змінювати відразу у вікні локального кошторису і буде змінюватись вартість одиниці. Давайте подивимось, встановимо інший обсяг і в нас змінюється вартість одиниці. Але повернемо той, який в нас обсяг був. Так само можна вказати вартість одиниці на власний розсуд. Наприклад, не тисяча чотириста одна гривня тридцять копійок, як нам розрахувала програма на підставі прямих витрат, загальновиробничих витрат та інших витрат, а, наприклад, півтори тисячі гривень за один метр кубічний. Внесена таким чином вартість буде відображатись червоним кольором, і загальна вартість по розділу перерахується. Вказану вартість можна відмінити і залишимо за розрахунком програми. Давайте тепер пройдемось по інших розділах і також встановимо одиницю виміру та обсяг притаманні кожному розділу. Давайте ще детально роздивимось, яку одиницю виміру та обсяг нам встановити. Розбирання існуючого бортового каменю. У нас розбирання бортових каменів у ста метрах вимірюється, перевезення будівельного сміття у тоннах, нарізання щілин у ста метрах і ліквідація вибоїн у метрах квадратних. Я вважаю, що доречно буде встановити одиницю виміру метр і обсяг тисяча вісімсот тридцять один метр. Тобто це в нас буде розбирання бортових каменів. Це основна робота, всі інші, такі як перевезення, нарізання щілин, ліквідація вибоїн, це вже супутні роботи. Застосовуємо і отримали вартість за одиницю роботи і загальну вартість на весь вказаний обсяг. Тепер давайте швиденько пройдемось по інших локальних кошторисах, їх тут не так багато, і встановимо одиниці виміру та обсяг робіт. При цьому хочу звернути вашу увагу, що якщо позиції локального кошторису не входять до жодного розділу, то ця позиція буде автоматично розраховуватися програмою за правилами розрахунку укрупненого показника вартості, тобто прямі витрати плюс загальновиробничі витрати плюс додаткові витрати. Устаткування залишаємо як є окремими позиціями.
Зберігаємо ті зміни, що ми внесли, і давайте подивимось, що в нас вийшло, який вигляд має наша договірна ціна. Друкуємо договірну ціну. Ви можете друкувати її з найменуваннями кошторисів та розділів або без. Давайте подивимося так і так. Спочатку будемо друкувати найменування кошторисів та розділів. І ми бачимо, що в нас у розділ один війшов локальний кошторис роботи з розбирання, підсумок по кошторису, кошторис земляні роботи, підсумок по кошторису і кошторис на влаштування дощової каналізації і підсумок по кошторису. Потім загальний підсумок і окремим розділом йде обладнання. А якщо ми з вами будемо друкувати договірну ціну без найменування кошторисів та розділів, давайте подивимося, що тоді буде. Тоді в нас буде просто перелік робіт без посилання на кошториси і окремим розділом буде йти устаткування. Також ви можете назначити класифікатор на договірну ціну та рознести розділи по елементах класифікатору. Давайте з вами підключимо класифікатор. Я буду підключати стандартний класифікатор C E S M. І назначити елементи класифікатору на розділи ви можете двома способами. Відкриваємо локальний кошторис. Перший спосіб – це обрати елемент класифікатору з поля «Кодовий номер». Зверніть увагу, у нас з'явилась графа «Кодовий номер» після того, як ми назначили класифікатор на договірну ціну. Тобто, стоячи на рівні розділу, бо в мене ж У П В за розділами, у графі «Кодовий номер» я відкриваю перелік елементів класифікатору. Обираю потрібний мені класифікатор. В мене для прикладу буде ось цей. І застосовуємо його. При цьому в мене встановиться кодовий номер на рівень розділу і зміниться одиниця виміру, але не зміниться назва розділу. Це був перший варіант встановлення елементу класифікатору. Давайте так само назначимо класифікатор з поля кодовий номер на наступний розділ розбирання існуючого бортового каменю. Обираємо потрібний нам класифікатор, оцей. І так само в мене присвоївся кодовий номер, в мене змінилась одиниця виміру, але назва розділу залишилась як була, і саме вона буде відображатися при друку договірної ціни. Це був перший варіант встановлення елементу класифікатору.
Давайте роздивимось другий варіант, як ми ще можемо встановити класифікатор. Другий спосіб – це назначити елемент класифікатору у вікні редагування розділу. У нас тут теж є графа «Кодовий номер». Ми обираємо елемент класифікатору. Що в нас зміниться? В нас з вами, окрім того, що присвоїться кодовий номер та зміниться одиниця виміру, ще зміниться назва розділу. Вона стане такою, як назва класифікатору, який ми обрали. Якщо в нас змінюється одиниця виміру, то ви можете відкоригувати обсяг, якщо це потрібно. Давайте на наступному розділі також оберемо елемент класифікатору з вікна редагування властивостей розділу. Оберемо цей класифікатор, застосуємо і побачимо, що в нас змінилась назва розділу, вона стала такою, як назва класифікатору. За необхідності можна змінити обсяг робіт, але я бачу, що одиниці виміру в мене співпадають. І ті, що були на розділі, які я встановлювала, і те, що я назначила класифікатор. І ще в нас залишилось два розділи у локальному кошторису влаштування дощової каналізації. Давайте оберемо тут елемент класифікатору з поля кодовий номер. Один класифікатор на розділі і другий класифікатор також назначимо. Що робити з устаткуванням? Чи назначати на нього елемент класифікатору? На нашу думку, ні. Тому що ЦЕСМ – це класифікатор робіт, а устаткування до робіт ніяким чином не відноситься. При тому, що всі атрибути класифікатору, такі як одиниця виміру та опис, присутні у позиції на устаткування. Той же шифр може слугувати кодовим номером класифікатору, тому устаткування залишимо без елементу класифікатору. Збережемо наші зміни і подивимось на друку договірну ціну. Друкувати ми будемо без найменування кошторисів і як в нас виглядає договірна ціна. Так само перелік робіт, але тепер вже деякі назви робіт мають назву елементу класифікатору.
При формуванні акту виконаних робот за укрупненим показником вартості по розділах обсяги виконаних робіт потрібно буде проставляти на рівні розділу. Переходимо до наступної частини, а саме до розрахунку укрупненого показника вартості за позиціями. Відкриваємо договірну ціну і заходимо у її налаштування. Встановлюємо У П В за позиціями. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Кожна позиція кошторису розраховується за правилами укрупненого показника вартості, тобто прямі витрати плюс загальновиробничі витрати плюс інші витрати, окрім ризику інфляції та П Д В. Але це слушно для робот. А як бути з матеріалами, що внесені у кошторис окремими позиціями? Ви їх зараз бачите на екрані. Всі ці матеріали відносяться до роботи з улаштування водоскидних споруд, але вони внесені окремими позиціями. І річ у тому, що У П В – це розрахунок вартості робіт, а розраховувати вартість матеріалів за правилами У П В не є вірним, да? Бо в нас є вартість матеріалу, а на неї ще нараховуються додаткові витрати. Це неправильно. Як правильно? Правильно, щоб в нас у кошторисі були тільки роботи, щоб усі матеріали знаходились у складі розцінки, а не окремою позицією у кошторисі. Як швидко це зробити? Скористатися функцією «Укрупнити позиції кошторису». Це робиться у вікні «Структура проєкту». За правою кнопкою мишки «Укрупнити позиції кошторису». І обираємо, які саме ресурси ми будемо підтягувати до робот. Матеріали. Застосовуємо. За необхідності це укрупнення ви можете відмінити, так само скасувати укрупнення позиції кошторису, але я не буду цього робити. Давайте подивимося, що в нас вийшло після укрупнення позицій. У мене всі матеріали підтягнулись до роботи, і ви їх можете побачити на вкладинці «Ресурси», вони позначені окремим кольором, щоб ви бачили, що це саме ті матеріали, які в нас підтягнулись до розцінки, і при цьому в них залишився той обсяг, який був внесений окремою позицією. Що ще можна зробити у кошторисі, розрахованому за У П В на підставі позицій? Ви можете змінити вартість одиниці, да? Бо зараз в мене вона розрахована програмою, ви можете внести ту вартість, яку вважаєте за потрібну. У цьому випадку вона буде позначатися червоним кольором і загальна вартість роботи перерахується. Так само цю вартість роботи, внесену явним чином, можна відмінити і залишити за розрахунком. Давайте з вами збережемо наші розрахунки і подивимось на друку нашу договірну ціну за позиціями. Так само можна виводити найменування кошторисів та розділів. Давайте так подивимось.
Ось такий вигляд має наша договірна ціна. Йде назва кошторису, назва розділу, потім перелік робот наших, які враховані у цьому розділі, і підсумок за розділом. Так само йде розділ два, перелік робот, що враховані, і підсумок за розділом. І отак от кошториси, розділи ви тут бачите. Якщо ж ми оберемо друкувати договірну ціну без найменування кошторисів та розділів, то в нас буде просто перелік робіт у розділі один, всі наші роботи, це все назва наших позицій, кількість, ціна одиниці, порахована програмою, і загальна вартість. У другому розділі в нас з вами буде розрахунок устаткування, обладнання. І що я хочу ще сказати про розрахунок У П В за позиціями, те, що він не завжди може підходити, тому що додаткові роботи рахуються як окрема вартість, як окремий укрупнений показник вартості, замість того, щоб рахуватися однією роботою. Давайте покажу на прикладі. От дивіться, позиція вісім. Розробка ґрунту бульдозером. Да? І потім ще йде додаткова робота, це дев'ята позиція, на кожні наступні десять метрів. Тобто в мене це все одна робота. Розробка ґрунту бульдозером з переміщенням на відстань двадцять метрів. Але я її рахую двома позиціями з нормативної бази. І замість того, щоб отримати загальну вартість роботи по розробці ґрунту бульдозером, я отримую якусь частку на розробку з переміщенням до десяти метрів, а потім ще якусь частку на окремо додаткове переміщення на десять метрів. Тобто, ну, це не зовсім У П В. У П В – це одна позиція на одну роботу. От. І якщо у вас є такі кошториси, то у такому випадку, можливо, краще буде скористатися розрахунком У П В за класифікаторами. В чому полягає основна різниця між У П В за позиціями та У П В за класифікаторами? У П В за класифікаторами об'єднує роботи під один елемент класифікатору. Або це офіційний класифікатор, як то ЦЕСМ четвертої редакції, або якийсь індивідуальний класифікатор від замовника, або власний класифікатор підрядника. А У П В за позиціями – це просто розцінки локального кошторису, пораховані разом з загальновиробничими та іншими витратами. Тож розрахунок укрупненого показника вартості за класифікатором – це договірна ціна, яка більше відповідає самому сенсу У П В, бо у цьому випадку мова йде саме про укрупнений показник вартості, а не про її частку. І коли буде формуватися акт виконаних робіт, розрахований на підставі договірної ціни У П В за позиціями, то обсяги потрібно буде вносити на рівні позицій. І ще хочу показати вам один документ у програмі, який нещодавно з'явився, це структура укрупненого показника вартості.
Натискаємо «Друк» і ліворуч обираємо документ «Структура укрупнених показників вартості». І в нас кожна позиція розрахована, виходячи з того, яка заробітна плата робочих, яка кошторисна вартість матеріалів, яка вартість експлуатації машин, загальновиробничі витрати і додаткові витрати, які в нас налаштовані на договірну ціну. Але ми особисто вважаємо, що це не до чого, бо цей розрахунок всю ідеологію У П В зводить на нівець. Це той же ресурсний метод, від якого ми відходимо, тільки у форматі укрупненого показника вартості. Тому що укрупнений показник вартості він може рахуватись у будь-який спосіб, а цей звіт перекреслює цю можливість. Ну і цей звіт, він не відповідає нормативним документам, якими регламентовано рахувати укрупнений показник вартості. Але ви просили, ми додали. Але таки ми вважаємо, що він ні до чого. Ну, можливо, вам знадобиться. На цьому наш відеоурок закінчено. По всіх питаннях, які у вас виникають, ви можете звертатись до нас за консультаціями, подивитися наші контактні дані ви можете у програмі, натиснувши «Довідка» про програму. Тут ви бачите всі наші контактні телефони, нашу електронну адресу, а також посилання на сайт. Окрім того, якщо у вас виникають якісь питання, то, натиснувши «Довідка», ви можете напряму задати питання розробнику і отримати відповідь. На все добре, до побачення!